Скільки від цього місця зараз до позиції росіян?
Сколько-то? Кілометрів 5.
5, 6, 6 кілометрів.
Ось в таких шоломах воювали окупанти.
Да.
От, це з нього збили прям.
Які шоломи, такі окупанти, блядь.
Бачите, посічений.
А що це взагалі таке?
Мотоциклети.
Зараз я знаходжуся на спаленому танку російському у Нескучному.
Там же я говорю, что прилет там там же 4.
Це от єдиний такий знищений всередині населеного пункту танк. В полі там ще є.
Там ще стоїть два і БТРи там стоять. Ой, і БМП там стоять. Може, мотолиги. Коли знищили цей танк, то нам стало трошки легше. За що того, що він тут один був, він виїжджав на свої позиції в край села, і він дуже сильно кошмарив нас. Вони ховалися між домами, чого його було сложно і впіймати. За ним ганялися почти з неділю.
Отак в крайніх домах вони робили дирки в стінах і робили такі собі бойниці.
Да, вони виламують, да, вікна, стіни виламують і роблять проходи, сквозні проходи.
Либо робили в фундаменті такі отверстия просто. І дуже-дуже тяжело було вибити оттуда. Ну,
І в зеленках у них везде були натоптані тропи, по яким вони дуже, да, дуже швидко переміщалися.
не понимаешь, откуда, блин, стреляет, де він сидить. І це така бойниця у нас є.
Ось, от це такі бойниці, ось. Оце бойниця, де вона була вибита.
Це пулеметна бойниця.
Да. Дуже укріплена точка тут була.
А чи вони її укріпили як? Тобто це були якісь кулеметні точки, да?
Да, це там все внутри, це надо заходить, смотреть.
Кулеметник, тури, АГС, все стояло тут. На второму етажі, на першому. Вони ждали техніку. У них все було розчитано, що піде сюди перша техніка. Вони не ожидали, що піде піхота сюди, штурмовики підуть без нічого.
Вони не думали, що підуть люди.
Я цинкую, давай. Давай гранату кидай, блядь. Заходим. Крию. Насипай.
Це вони от готувались до того, що наші танки будуть заходити?
Ну, це заложений фугас, да.
А це про нього йшла мова, да? Оцей фугас?
Да. Если бы техника пошла, то могли подорвать бы просто.
Или сюди залазити, з тої сторони, фотки заходять.
Они на электродетонаторах. Протрималися, наверное, Часов 5 максимум.
Да, часов 5.
І ми як заходили своєю групою зверху, вони отсюда 15 чоловік вже тікали. Нам птичники з дрона виходили на связь, кажуть, от вас тікають 15 чоловік.
У них тут був як пункт збору, і потім отсюда вони вже.
Полностью по цій вулиці, по їхній карті, було 93 чоловіка. Ось їхня форма підарська.
Так, то що
Вот, пожалуйста.
Це вони форма така?
Це їхня форма, типа горка осіння-весення.
вертольоти.
Воно пішов впереді. Знімай туди, вони ще скидати будуть. Знімай, він падає. Красавці, красавці! Ось що, йде сюди. Стой на місці.
Не впади, да.
Стой на місці. Махай їм, махай. О! Махай, махай, махай. Ось що хлопці йдуть.
Щойно ми побачили, як українські гелікоптери атакують позиції росіян.
По руських позиціях, там, де вони сильно закріпилися, хлопці прилітають, отрабатують по ним. І потім трошки легше нашим хлопцям питатися продвигатися до передка до їхнього, щоб їх вибити з їхнього укріплення.
Можемо наблюдати, як горять орки.
І це тільки початок. Хлопці на хаймерсах зробили пробиття прямо в підвал. Тобто, що робить одна техніка? Опорний їхній пункт, того що тяжко було його пробити. А коли прилетів хаймерс, то їх вже пробили.
А що там на шафроні написано?
Вооруженные силы России.
Уже не вооруженные, да?
Уже вообще тряпочная она.
И не силы.
Зажарені сили Росії.
Даже пытались косить под украинских солдат. Мультиками тоже ходили.
А, да, вони люблять мультиплакси.
І вони обозначалися під нас, щоб не застрелили їх. Ну, хто є українці і хто є росіяни, ми це розуміємо, то все одно їх це не спасало.
Вот, елочки. 41-я бригада России.
Он хірургію хай засніме.
Вот там.
Проводили операції.
Питалися проводити.
Це у нас ось ця вулиця, що ми штурмували.
Центральна вулиця, яка йде до музею, до школи, до пансіонату.
Да. Ось перша наша. Да. Ось оця зеленка, де ми 2 дня не могли її пробити, у нас тут 200-й був.
Що вони боролися,
Да.
Тут дітлахи, це ж тут дрова хорошо виглядить.
Це що, школа чи?
Да.
Це усе музей, школа воно ззаді.
Музей, этот, кінотеатр.
Машину.
А, вот как оно, значит, выглядит.
Школа усьо. Це пансіонат, музей воно прямо.
Та не молчайте, оно все по...
Котельня.
Їхні дрончики запускали. Отак сидів в окні оператор і на витягнуту руку запускали за школою дрони. І тут літали дронами.
Напряжонка така була 4 дня, як наче один час пролетів. На адреналіні все йшло, навіть їсти не хотілося.
Адреналін.
Кого що було в рюкзаках, практично навіть не доставалося, то що їсти не хотілося взагалі. Навіть якщо було, доставали там хлопці батончики, це воно, ну, не лізло. Такий адреналін був.
Воно коли йде адреналін, їсти не хочеться зовсім.
Вообще, єдине, що хотілося, це пити, дуже-дуже пити хотілося. Води не хватало катастрофічно.
Зараз ми йдемо до головного опорного пункту у Нескучному окупантів, цю школі.
Ось.
Хотіли, не могли вибити 11 місяців, так?
Да.
А в чому була головна проблема, що прямо було велике...
Головна проблема була в тому, що вони тут були сильно закріплені.
Местность. Рельєф дуже сложний.
Рельєф.
Везде висотки, вони висотки зайняли. Тут висота, зараз ми піднімемося, ти подивишся, де ми стояли, і виходить, ми в них як на ладошечки були. Вони тут все було пристреляно під техніку. А ми зайшли в рукопашну.
Рукопашно.
Там видно все як на ладошки.
Ставили електродетонатор, він срабатував, і, виходить, 4 гранатки делали дуже поганий вчинок, тобто бабах.
Ці ще гранати ж вони бойові, да?
Я ж кажу,
Вони бойові, да, ось зараз пену можна повиковирювати. А це пластид, кстати, да.
то пластид, то пластид, то пластид.
О, чию. Вообще весело. Ну да, пластид.
Пластид. Та руки будуть вонять.
Та фу, воняють. І в зачистку, і після зачистки ми нічого не спалювали. Це все коли зачищалося.
Це все як зачищалося. Тут заходили, спочатку ж гранати бросали сюди, а потім уже ми заходили.
Так, де у нас лестниця? Вон там.
Да, по-моєму.
А, ну туалет, да, значить там вход.
Вот там, це точно те саме мене.
Іди дивися. Ось вони копалися, питалися ховатися.
Пол знімали і
Рили, копали.
Ого, ну тут прямо яка шахта.
Да, це ж вони питалися закопатися.
Котлован, блядь, прямо какой-то.
А, ну звісно, воно видно все.
Ну, все їхня тоже бойница була.
Ось цього теж вони рили. Копали. Ну, подивіться.
Кому, блядь, діти мішали? Що вони плохого зробили?
Вони вирубували іменно в стінах дирки, щоб бігати по дирках. Есть? Давай.
Ну, я ж кажу, тут.
Дивися, дивися. Це вони видовблювали бойниці і наблюдали з усіх сторон. От птура колби пооставалися. Ось річка.
Бо даже самі рашики виставляли в інтернеті фотографії, там, де вони наблюдали за нами снайпера. Ну, їм це теж не допомогло, зато допомогло нам. З цілого здання вони наблюдали повністю за цим всім. Чого дуже тяжко було нам їх вибити звідси, ну, вибили. Старалися, зробили, вибили. Отут, коли стінка була ціла, отут стояли самі снайпера. І оце вони отсюда викидували фотку. І коли вони викинули фотку, більше вони не викидували. Подивлялися оцю всю гору. Поняв, це за чого тяжко було їх вибивати, того що все як на ладоні сам бачиш. Плюс з цих вікон все видно те село. І от того тяжко було, як хлопці зразу не намагалися. Ну, в оконцовці хаймерси помогли, помогли наші мінометчики дуже хорошо, помогли наші сапожники, помогли турщики. Іменно наші хлопці вже, ну скільки можна терпіти? Ніхто тебе вже не троне, не бійся. Іди сюди, попробуй погладити, воно боїться. Не бійся, не бійся. Все хорошо, все хорошо, все хорошо. Да, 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 не бійся.
Як зберігати особовий склад живим, неушкодженим при таких інтенсивних боях 3 доби?
Коли ми тільки в рейд прийшли, казали нам, як об'яснили, 50% уміння, 50% везіння.
А вообще все зависить від злагодження.
І я скажу.
Скажи.
Вот є, так сказати, підрозділи, які набрані із мобілізованих людей, яких примусово змусили йти в ЗСУ.
Плюс.
А в нас батальйон на добровольчій основі.
Добровольчий. Ми добровольці, ми знаємо, чого ми сюди прийшли. Ми розуміємо, що ми можемо загинути.
Мог би получать своїх 30-40 тисяч на гражданки, працюючи на шахті, і не будь тут вообще.
І не про що не думай.
І вообще ні про що не думай.
Так.
Ну а так як і за цих...
Саме інтересне, як у нас кажуть, ми ж не кажемо, там йдемо на СПшки, та ми йдемо на роботу.
Ми на роботі. У нас робота.
А так як і за цих тварей в мене родилася донька в 22-му році, 16 февраля, а 24-го прийшлося виписатися з роддому із-за того, що Дніпропетровськ обстрілювали. Я їм це просто ніколи не прощу.